Чи можна впхати бетономішалку в машину? Якщо кому цікаво, чи можна універсалом перевезти бетономішалку на 165 літрів, впакували. Но щоб мені це запхати, прийшлось колеса відчепити, бо не мішало, і одну ногу. А так ось о, помогли, запакували з магазина, щось трошки розібрали, щось трошки підсуєтилися, запхали. І тут, якщо постаратися, ще одну можна запхати. Ну тільки маленьку. Так що, кому було цікаво, можна завести бетономішалочку машиною без цього. Це коробки поставили, щоб, бачите, оце колесо вчепив, щоб стекло мені не вибило. То бачив я случай, що стекло вибивається. Коробку підігнали, не знаю, що від болгарки якоїсь чи від чого, це щоб стекло не поцарапати. А так все зашибісь. Ще он до якихось, де там, коротше, там десь ще всяких плюшок понабирав, ну то таке, то вже ліричний відступ. Взяв запасну бетономішалку, того що вдруг, а то в мене вже було. Одна поламалася, вона вже в мене скільки? 8 років відслужила. На всякий случай, щоб була запасна. Всяке може бути, всі старіють.